На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є.
Українська національна ідея – це ідентичність і модернізація, тобто розвиток, збільшення кількості українців, красивих, здорових, розумних та духовних, завоювання конкурентних позицій у своєму регіоні, у світі, утримання духовного потенціалу. Ми повинні зберегти себе в кращій формі, як нам дісталося за цивілізаційні періоди, і примножити той спадок. Це одне з визначень, що таке є українська національна ідея. Ще дається наступне наукове визначення української національної ідеї – це національна ідея українців, трансцендентна категорія, що, на думку кандидата юридичних наук Лапкіна, виражає прагнення українців до власного самовираження, наявності власної держави. Національна ідея України – це її незалежність, а також те, що написано в статті 1 Конституції України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Оце і повинно бути нашою національною ідеєю, за думкою соціолога Некрасова. Науковець і громадський діяч, головний редактор аналітичного журналу «Схід» Володимир Белецький зазначає, що українською національною ідеєю, напевно, найхарактернішим для кожного українця є життєве кредо «Зроби себе». Можливо, це і є серцевиною нашої національної ідеї, яка формує будь-який народ, виділяє його з інших, є базисом розвитку процвітання держави і культури, гарантом довголіття нації. Тож розглянемо українську національну ідею. Як бачимо, в кожного з вітчизняних мислителів відображено певні елементи української національної ідеї, але краще це висловлено в концепціях Івана Франка, Донцова, Тараса Шевченка, «В своїй хаті своя правда і сила, і воля», хоч це не відображено у Вікіпедії. Що стосується періодизації української національної ідеї, то тут можуть бути і інші концепції, більша кількість періодів і їх деталізація. Але слід відзначити останній період національно-визвольних змагань ОУН-УПА, клич ОУН-УПА «Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї», сприяв у боротьбі за українську національну державу, який і є українська національна ідея на даному етапі. Але хоч не здобута держава, проте ці змагання дали поштовх до продовження національного визвольного руху шестидесятників. А потім в кінці 80-х, на початку 90-х років ХХ століття до того ще з одного боку зросла чисельність носіїв і захисників української національної ідеї, а з другого боку ослабла дія захисників псевдоінтернаціоналізму. Тому український народ здобув державу, але через нерозуміння своєї місії, ролі провідників народного руху. Українська еліта не взяла влади у свої руки і цим скористалися і перехопили владу прокомуністичні, антиукраїнські, псевдоукраїнські сили. А тому тепер перед українськими національно-патріотичними силами постало завдання взяти владу у свої руки, сформувати справжню українську національну державу, модель якої відображено в українській національній ідеї. Отже, українська національна ідея – це дальше формування, утворення української соборної самостійної національної держави. Це є стислий варіант національної ідеї. Все нижче викладений на даний час повний варіант, в основу якої покладено українські національні цінності і в першу чергу українська культура і мова як державна, яка пануватиме в усіх сферах суспільного життя на всій території України, стаття 10 Конституції України і її тлумачення Конституційним судом України. Але не заперечується розвиток національних меншин, які не перешкоджатимуть розвитку, функціонування і виконанню всіх функцій державної мови. Сформування інформаційного простору державною мовою не менше 80%, утвердження єдиної помісної української церкви, наповнення держави українським національним змістом, сформування збалансованих гілок влади, виконавча, законодавча, судова, всі три гілки влади, встановлення народовладдя, соціально-економічної, соціальної справедливості в усіх сферах життєдіяльності, тобто це в економічній, політичній, правовій, мовній, інформаційній, майновій, зайнятті посад і найперше на всеукраїнському рівні. Відсоток національних груп населення із забезпеченням прав, свобод і всебічного розвитку українського народу, з домінуванням духовної сфери, з визначенням, що держава – це не лише спільне національне багатство і спільна перспектива всіх українців, але й спільна відповідальність, а отже і спільний захист своєї української держави від внутрішніх і зовнішніх окупантів.
від розкрадання народного багатства, а в даний час ще необхідність зупинити дикий капіталізм. Ми ще не вийшли з прокомуністичного суспільства і дикого, жорстокого, з денаціоналізованого капіталізму, тому українська нація і нацменшини обмежені як в культурі, так і в мові, а весь народ і в матеріальному плані. Тому необхідна мобілізація всіх національно-патріотичних сил, для яких Україна понад усе, щоб не допустити руйнівної діяльності, деморалізації українців з боку будь-яких окупантів. Отже, в українській національній ідеї головним чинником державотворення і націєформування є ідеологія, націоналізм чи національна демократія. Як можна творити державу, формувати націю без інструменту ідеології, моралі чи будь-чого іншого, любові до того, що ми творимо націю, державу? Лише націоналізм є і для окремих націй, для людства в цілому великим незмінним добром, бо лише з його допомогою можна досягнути найвищого розвитку. Український націоналізм визначає націю не расою і не кров'ю, як нацизм, а спільною волею, ідеєю, політичною активністю, так сказав Мирон в своєму творі «Ідея і чин України». Здобути українську національну державу зможе лише мудрий, державотворчо освічений, об'єднаний, високоорганізований, активний український народ за умови інформаційно-просвітницької і організаційної роботи. Найголовнішими причинами і проблемами в побудові української національної держави, тобто у втіленні в житті української національної держави, є перше – відсутність науково обґрунтованої програми, стратегії, тактики побудови держави. Поки що всі владні структури говорять за українську національну ідею, але ніхто не спромогся дати визначення, бо ж і у Вікіпедії до цього часу нема так само ніякого матеріалу, і не тільки в ній. По-друге, схильність українців шукати причини своїх проблем у непорядності ворогів, в обставинах, що склалися, а не в своїй пасивності, державотворчій безграмотності, роз'єднаності і деколи Невмінні чи небажанні об'єднатися, в неорганізованості, невмінні визначити пріоритети, бездіяльності і лінивстві. Ці вади не стосуються всіх українців, а тим більше розчарування в державі із-за певних причин. Тим шкодимо в першу чергу самі собі і сім'ї. Бо в цих випадках треба знаходити вихід із ситуації, а не опускати руки і не погіршувати ситуації. На сьогоднішній день ми це дуже яскраво бачимо і переживаємо. Чи є вихід із ситуації? Звичайно, є. Перестань скиглити, жалітись, не лінуйся і думай і усвідом, що своїх основних проблем не вирішиш, не розв'язавши загальнодержавних. Пам'ятай, що держава починається з кожного з нас, тобто з тебе. Яким будеш ти, такою буде Україна. Пам'ятай заклик молодіжної організації: доки в Україні панує паразит, внутрішній окупант, доки українська нація не здобуде своєї національної держави. Доти українець буде лишатися безправним, зденаціоналізованим рабом на своїй землі. Окупант нищить нашу мову, культуру, багатіє, народ бідніє. А тому, українцю, не спи, не будь байдужим. Оцінюй ситуацію, думай по-українськи, захищай все українське і найперше рідну мову і культуру. Ставай до лав громадянського національного самооборонного руху. Треба йти всьому народу і діяти за заповітом нашого пророка Тараса Шевченка. Борітеся і поборете. Українцю, вчись не лише вистояти проти будь-якого окупанта, але й перемогти його. Разом ми сила. Генеза української національної ідеї полягає в тому, що це є процес формування української національної ідеї, можна відобразити за допомогою трьох історичних періодів, яким відповідають певні рівні зрілості національної свідомості українців. Від пізнього середньовіччя до доби Гетьманщини, кінця 15 до <clears throat> 1654 року, усвідомлення українцями себе як єдиного народу з самобутньою культурою та менталітетом, усвідомлення рівних із сусіднім народом прав на свободу. Другий період від початку 19 століття до розпаду УНР, початку 19 1919 року, створення літературної мови, формування власної політичної та наукової думки, театру та літератури, що свідчить про духовне осмислення власної національної ідентичності, прагнення до створення власної держави. І третій період формування національної ідеї – це від відновлення незалежності України до сьогодення, від 1991 року, формальне утворення української нації Постколоніальний менталітет нації, відсутність гордості за власну мову та культуру. Але, думаю, на сьогоднішній день ми з вами яскраво демонструємо гордість своєю нацією і сподіваємось на подальший його розвиток. Творення українського національного простору – це також є одним із підпунктів формування національної ідеї. Процес формування української національної ідеї тісно переплітався з процесом творення українського національного простору. Важливий фундамент в творенні національного простору закликали записки наукових товариств. В умовах лібералізації політичного режиму під впливом реформ 1860-70-х років основними осередками, які продукувалися та популяризувалися наукові знання 19-го початку ХХ століття, стали Харківський, Львівський, Київський, Одеський університети. Водночас з метою концентрації інтелектуального потенціалу, координації досліджень, організації ефективного обміну науковою інформацією було створено низку наукових товариств: Харківське імператорське товариство, Одеське товариство історії та старожитностей, Наукове товариство імені Шевченка та Українське наукове товариство у Києві, які видавали свої роботи в низці періодичних видань. Серед найбільш популярних підходів, які знайшли поширення на пострадянському просторі у трактуванні особливостей творення національних проєктів XIX століття, стали концепція Андерсона, Гобсбаума та Гроха. Грох пояснює виникнення націй як внутрішній процес, викликаний соціально-економічними змінами, переходом від феодалізму до капіталізму. Цей процес, на думку вченого, мав три основні фази – академічну, культурно-просвітницьку та політичну. Андерсон запропонував соціально-антропологічний підхід, а також трактування нації як уявленої спільноти. На його думку, націоналізм виконує три основних завдання: націоналізує народи, створює національну історію та національну територію, окреслюючи її як власність нації життєвий простір. Концепції дослідників можна з впевненістю співвіднести із процесом творення та становлення української нації та національного простору. Поняття «національний простір» включає в себе такі сфери та елементи, як природні та географічне середовище, територію, політичну сферу, процес історичного творення українського суспільства в просторі і часу, ментальність та національну свідомість українського народу, культурологічний аспект, зовнішні фактори впливу та формування на розвиток національного простору, соціальні та економічні умови, генетичний зв'язок поколінь українського народу, етнічну основу, туристичний фактор. Історико-філософські концепції української національної ідеї вітчизняних мислителів XIX-XX століття викладено у Миколи Костомарова «Україна має бути федеративною одиницею Російської імперії, в якій офіційною мовою є українська мова і забезпечується рівноправ'я всіх народів, що населяють територію України». У Драгоманова громадські інтереси є важливішими за національні, державний устрій сприяє суспільній нерівності, тому світова спільнота має постати у формі спілки самоврядних громад, серед яких буде й українська громада. Зінківський: національною ідеєю українців має стати націоналізм, який є в той же час невід'ємною частиною космополітизму. Українська інтелігенція має стати провідником культурного відродження українського народу. Михайла Грушевського спростування теорії російських мислителів щодо проживання на українських етнічних територіях великоросійського народу перед тим, як ці землі заселяли українці, що прийшли з Прикарпаття. Суб'єктом історичного поступу є народ. Українці мають самобутну мову, культуру, історію, яка бере початок з часів Київської Русі. У Подепеня мова формує особливості національного менталітету народу. Національності світу мають жити в умовах рівності і взаємоповаги. Проблемою українського народу є відсутність національної свідомості та свідомої праці на користь держави. Івана Франка концепція необхідності побудови на українській території національної соціалістичної держави. Українська культура, мова, преса – це є інструменти пробудження національної свідомості. У Донцова в його поглядах на ідею української національної ідеї покладено ось таке: концепція інтегрального націоналізму, формування незалежної України шляхом національної революції і розрив будь-яких зв'язків з Росією, поняття людини нового духу, людина, що бореться за власну державу до кінця, за допомогою будь-яких засобів, нехтуючи особистими інтересами. Липинський, наприклад, стверджував, що основою національного відродження є народ, функцію управління народу має здійснювати виборна аристократія, поєднуючи ланкою між народом та аристократією має стати інтелігенція. Українцем є представник будь-якої нації, що проживає на території України і працює для її розвитку. І Чижевський вважав характеристику української національної психіки та світогляду. Причинами політичних невдач українців є особливості їхнього світогляду та менталітету.
Тож національна ідея, як і нація, формувалася досить тривалий час і має неоднозначне визначення, що є національною ідеєю для кожного з нас, ми можемо обирати, але ми, вважаю, повинні бути єдиною в тім, що українська ідея, національна ідея полягає в єдності нації, її незалежності, самобутності і подальшому розвитку.